Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Audi вісімдесят. Не заводиться, притягнули її. Е, Проблема: немає іскри, щось ми шукали ще у п'ятницю, так я лишив. Е, Зараз у нас пізна пора, година вже не знаю яка. Е, Ну, пізненько, вже вже дванадцята година ночі. І з чого починати, поки що не знаю. М, Страшно туди в салон заходити. Проводка вся висить, кругом там все погорівше. Я не знаю, як її завести. Фух, поки що тут, бачите, м, це я щось підкидав, так і ми іскри не добилися. На ту катушку накладено там за сто проводів, я не знаю для чого, що це, що тут робили, я поки що не знаю. Ну, проводка на цій машині вшатана дуже сильно. Так, е, у нас е, пропала е, на комутатор, може, плюс, бо каже хазяїн, що одне, е, все пропало. І повороти, е, підсвітка і так далі. Предохранителі всі цілі. А там далі у нас схема. Будемо зараз дивитися схему машини, якщо щось буде у нас. А, тут бачу, є сигналізація. А, ну, тут добряче хтось поковирявся в ці проводки. Ну, суть нам не в тім. А, ну, нам потрібно її запустити і зробити далі все по мелочі. Так, з чого починати? По-бистрому. Е, вот наш комутатор. Комутатор знаходиться в салоні, ще один підкидували. Не знаю, що тут робили. Ну, м, мені саме головне, щоб зараз датчик холла робочий був. Більше мене нічого не цікаве взагалі. Е, з чого почати? Звісно, що з датчика холла, з питання на катушку і так далі. Катушку я провіряв. Е, Тут має бути три Ома і тут має бути вісім кілоом. Е, Первічка у нас три Ома, вторичка у нас вісім кілоом. Кому буде, зн- кому буде надо. І по- покажу, як повірити, обминути цю всю систему і подати на проводці, щоб у нас появилася іскра. Так, плюс у нас ще немає акумулятора, от пускове. Е, Я зараз мусю викручувати свічі, ну поки що до свічі ще не беремося. Я підключаю обичний пристрій і будемо дивитися, у нас чи буде іскра. Так, і я починаю ізучати схему. А, Це в нас схема м, комутатора Audi вісімдесят, це рідний. Е, Ми бачимо, що він йде, бачу, на шість контактів. А цей, мені здається, що йде на вісім чи на сім. Вроді би на. на да, а, від ВАЗ двадцять один нуль вісім, то йде у нас на сім, кон- сім контактів. Е, яку схему я буду пользуватися? Е, на комутатор, бачу, приходить справа плюс, звідси йде мінус і сигнальний посередині. І розглянемо вже схему. М, Подивимося на саму катушку з комутатором. Це вже на ВАЗ. М, Вот вона сама, бачите, датчик холла у нас. І от у нас на, вона на сім проводів. Що у нас цікаве?
Е, бачу, на другому буде у нас маса. Е, третій у нас, бачу, буде через реле. Це, ні, четвертий це плюс. Е, третій контакт це у нас на датчик хола, а четвертий, да, четвертий контакт плюс. Ну все, будемо що зараз шукати. Я подаю питання і е, давайте попробуємо підключити комутатор і подивимося, чи буде у нас іскра. Так, і на цій схемці указано, бачите, е, на шостий контакт, бачите, на датчик хола посередині до нас йде імпульс. Е, я поки що так взагалі не, не годен поняти, що в цій машині зробили. Е, для чого тут скільки датчиків цих комутаторів наклали? Основний її в салоні. Ну, не знаю, поки мені це загадка. Давайте подамо питання. Да, насос вроді би виключили. Так, у нас щотки включається то, що без акумулятора. Так, тут у нас має бути плюс на катушки. Так, ну, бачите, у нас без акумулятора це все пригає напруга. Я не знаю, як я це буду все сьогодні робити. Попробую додати хоч. Не охота нічого спалити в машині, ну без акумулятора це робити ужасно просто. Так, тоді у нас просто треба буде на шостий номер, от на цей зелений провод, нам потрібно буде подати мінус. Ну, попробуємо мінус або плюс. Ну, і подивимося, чи буде взагалі іскра у нас. О, щось пробило. Тут йде плюс, бачите? Зараз перевіряю, бачите, зараз буде іскра. Неудобно одною рукою це робити. О! Бачите? То у нас іскра буде. Але втім діло, що я не знаю, чому воно плюсом має бути масою управлятися. А, ну, не знаю, поки що невідомо. Давайте по... тепер підключимо датчик хола. І нам подивитися треба, покрутити буде двигателем ось цього середнього провода. І подивитися, чи якийсь сигнал у нас приходить. Вот він. Ну тут так уколхозили, що я, ну, взагалі, я просто в шоці. Ну, чесно, я все бачив, ну, в мене багато було машин, ну, ну були різні, ну такого я ще не бачив. Дивіться, тут має бути один провод і тут один. Тут у нас зараз три, і там три. Скільки тут комутаторів вклали, я не знаю, що тут робили. Ну, Суть не в тім. Давайте ми подивимося, чи буде в нас е, датчик Холла. Якщо датчик Холла у нас не робочий, то ви просто не представляєте, що це буде. Треба дивитися на комп'ютері метку. Е, якщо є в мене схема цього двигателя, виставляти метки повністю мотора. Е, відкручувати у нас оцей задающий де датчик, як він там називається, трамблер, і витягувати то все. І я знаю, що він розбирається, а потім достається датчик Холла. Якщо датчик Холла в обриві, то нам просто буде капець. Але нічого, в нас є датчики Холла нові, є пару катушок, є хазяїн повіз пару комутаторів. Основне реле двісті вісімнадцять, двісті тринадцять цієї машини, яке запускає всю систему. Там вся проводка попалена, ну суть не тім. Я лише покажу вам, якщо датчик Холла робочий, на нього має бути приходити плюс-мінус і відходити у нас має бути сигнал. Якщо сигнал є, то є надія, що це все заведеться навіть сьогодні. Якщо це датчик Холла в обриві, то не знаю, що робити. Так, ну що, зробив комутатор, іскра є, але проблема в датчику Холла. Він взагалі розсипався там, коротше. Просто отлично все. Ну, іскра у нас є. Іскра є, але потрібно виставляти метки мотора. Коротше, роботи є прилічно. Поки що над цим відео завершаю. Буду робити другу частину. Так, ну що, сьогодні продовжуємо ми другу частину. А, так, появилася у нас хороша іскра. А, зараз я покажу. Замінений датчик Холла. Новий, від, вроді би від, від вісьмерки, вроді би, чи дев'ятки. Вони обично одинакові там. Давайте попробуємо покрутити. Так, потрібно тепер настроїти зажигання. Вроді би поставив все як було. <clears throat> Угол опереження зажигання не робить. Там прорвана мембрана. Не знаю, ми якось його відставимо чуть-чуть зарані, щоб воно скоріше схвачувало. Все, це зараз все попробуємо. Потім все буду мотати проводку. Не було на цім комутаторі, просто був робочий, тут просто не було плюса. Я потягнув другий провод, той провод і желательно масу. Ну, іскра дуже хороша, дивіться. Даже впечатляє, даже вообще отлично. Ну, попробуємо скласти і попробуємо запустити. Так, ну що, виставив зажигання. Сьогодні у нас другий день і пробуємо завести. Ну, це корчак, звісно, капець. Там самий трамблер ним тако ходить, там все скручено, все покривлене. Це я зараз все заізолюю. Пробуємо завести її.
На газу теж робить. Ну, двигателем трошки телепає, ну не дуже троїть. Вона, бачу, масло теж підбирає. Перейдемо на газ. Да, зажигання я виставив зарані. Так, я глушу цю машину. Все, хватає, бо що заклинив у мене, я більше не. Все. Е, є в нас, ребята, все. Лишається це все поізолювати. Акумулятор заряджається. А такий у нас Audi вісімдесят, вісімдесят дев'ятий рік. Ось така у нас проблема. Ще не робить тахометр. Е, не робить тахометр, ребята. Оцей провод треба буде е, на зелений. Е, його з'єднати нам треба буде з тахометром. Оце його. І должно все заробити. Е, ну, я так думаю, що должно заробити. Я думаю, що все заробить. Е, лишається нам габарити подивитися і поворотники. І можна, звісно, хазяїна. Ну, я не хочу обідати, може він побачить відео, але ця машина більше до мене не попаде. Е, я не хочу такі машини робити, в мене немає часу. У мене час е, мій дорогий, просто хазяїн потім насідає. Сьогодні неділя, я в неділю взагалі не роблю і суботу категорично. Вчора робив до шість ранку, е, єлі віп, міняв датчик хола. Була осцилограма, але крива. У мене є маленький осцилограф. Імпульс дає через, коротше, мотором такого телепало. Прийшлося міняти новенький датчик, але він дуже хорош, хороший датчик, не спорю. Все, от такий у нас ремонт невеличкий, машина заводиться. Все, всім дякую за увагу. Audi вісімдесят. Кому треба розпіновки, є в інтернеті зараз що хочете. Отакі тут лайфхаки, як кажеться. Ну, ця машина вже, мені здається, що свої від'їхали, якщо чесно. Тут просто хазяїн лише постійно, куди би не в'їхав, та щоб був збоку електрик і моторист, звісно. Все, отакий у нас ремонт невеличкий. Ну, файні машиня, звісно. Ну, бачите, все свій, свій ресурс є, воно вже своє від'їхало. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт автомобіля Audi.